Дуже радий бачити своїх колег, шановних гостей нашого міста. Вітаю вас всіх з цим святом. Я надію, що ми ще попрацюємо, зробимо не одну виставку і надіємося, що, як завжди, в цій справі нам назустріч іде наша міська влада. Прислухається до бажань, до порад наших і йде нам назустріч. Це стосується і наших приміщень, і замовлень для роботи і всього того, що підтримує нас в нашому творчому житті. Ще раз вітаю наших колег, моїх колег з цим святом, бажаю творчості, бажаю гарного, міцного здоров'я на користь і на благо нашій рідній Україні. Будьмо же дружні, будьмо єдині в тій справі, яка зараз лежить на плечах нашого народу, і докладемо всіх можливих з нашого боку зусиль, щоб ми перемогли в цьому житті.